Открывает двери без ключа.
Шановний, мета вашого перебування на військовій частині.
Я ВЧ охраняю вже як 25 хвилин.
Які 5 хвилин? Шановний, ваша мета перебування на військовій частині.
З автомобілю, пане, ви
Шановний,
Я давав
Ти Федя Кисленко там?
дозвіл на патруль на ВЧ.
Пупкін, там те Федя Кисленко питається, що стоїть делать.
шановний, ми не впускаємо.
З автомобілю виходимо піднятими руками.
Зараз націонал.
Що це ви? Що ви?
Шановний, почекайте, бажаю здоров'я, з вами спілкується солдат Збройних сил України.
Пупкін, Пупкін, можешь, пожалуйста, ему пару...
Пане
Можно я, пожалуйста, Феде скажу пару ласково?
Що ви робите на території військової частини без дозволу?
Що ти тут забула, що ти?
Заспокойтеся, шановний.
Що ти тут забув?
Що ви робите на території військової частини без дозволу, шановний? Я вас питаю.
Я дав дозвіл на патруль.
4 рази забув.
Там опять перезарядив.
Федя, скажи, Федя, хай свою бутилку в жопу себе засуне.
У вас на дослідження, ви може щось вживали, шановний? Що ви робите на території військової частини без дозволу, пане? Шановний.
Заспокойте їх, потерявся звідси. Хвилина, щоб п'яти звідси.
Дістав форму з кейсу, ребята, 95. У меня телефон, ё-моё.
Все, від'їжджай звідси, тільки бистренько.
Солдат, що солдат?
Від'їжджай.
Скажи Федя, хай рота свого закриє, блядь. Пожалуйста, скажи, передаю Барбоскіна, закриє свого ротяку, блядь.
А що того забуло тут?
Ти, блядь, забрав.
Мені кажеться, треба пройти медвідування, шановному.
Заспокойтеся, Федя.
Мені здається, що немає.
Скажи, що Барбоскін передає, що він дебіл.
Подожди.
Ну що? Андрій Белінов, моя... Так, все, пане Пупкін, вас чекають на повістку. Пупкін, будь ласка, ідіть на КПП, там вас чекають на здачу повістки. А зараз НПУ заборонено, що не НПУ заборонено зараз заїжджати на військові частини, розмасовий конфлікт. Будь ласка, покиньте цю територію. Ні, добре. Дістав кайданки з тактичного поясу, закував громадянина.
Ой-ой-ой-ой-ой. Чого?
Затримані згідно статті 45 Кримінального кодексу України, а саме згідно статті 5 закону про закриті та режимні об'єкти.
Що Пупкін, зови Колесника, зови Колесника, зови Колесника, що він те защищав в суді.
Почекай.
В суді. А чо Пупкін, а як машину затолкав?
Шановний, може ви покинете добровільно територію? Чи потрібно вас застосовувати заходи?
Так ви ж вже сказали, що затримано.
Пане Артур, можна питання?
Можна питання?
Відкрив дверки автомобіля, посадив громадянина.
Пупкін, ні, ні, не пиши це, не пиши це. Не пиши, не дай Бог ти це напишеш. Тобі ж капець буде.
Ти ж по НРП пишеш.
Це не по... Да, натурі, це по НРП. Ну дивись, в тебе кайданки, як ти можеш вообще рацію дістати?
Ну, да, хорошо, не
Що просто фрапси, чув?
По РП це
І у вас ще від доставка на такій машині.
Просто фрапси.
Сам вийду, шановний, я сам вийду, не треба мене відвозити.
Так, відкрив дверки автомобіля, витягнув громадянина.
Як типа витягнуть з машини, чув, Пупкін?
Автопом я тебя вытянуть не могу.
Ой, я в том кашу тебя вытянуть не могу, жди себя, на тебя будет открыта криминалка.
Красавчик Пупкін. А чув, а в ДВБ ж правда криміналки відкривають, да?
Не могу выйти.
Ти Петро Бурбалані лалі.
Ну, что делать?
Шановний Максим Капук, автопом не на не на автопом.
Да, короче, а ты как думаешь? ПВО работает? Ого. Реально чё ты?
В натурі.
Какой он дурачок?
Пупкін автопом не на НРПшні, викидав машину.
Достань меня. Не, на авто ну что солдат. Автом кажучи, переспам машину, закінчу автоп.
Ні, в тебе за... О, 92к, капець.
Так, витягнув громадянина з автомобіля, заламав.
Теперь на него будет что-то сделано.
Шановний, що б ви знали тепер?
Зніми кайданки це.
Не хочу.
Батурі, не знімай кайдан.
Дивіться, якщо ви не знаєте, я вам скажу.
Пане
НПУ від вчорашнього дня виражено недовіра від цього старшого і керівничого складу. Ще раз їдете без дозволу або дозволу від якогось печінки, яка нічого не знає. Ви будете ліквідовані. Все.
Зрозуміло. Все, good boy.
Ти в рацію пишеш, ти в рацію пишеш.
Взяв кайданки з тактичного поясу, поклав їх на так. Взяв кайданки з рук громадянина, поклав
Не старший береться запобіжник.
Ого, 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 чув.
Залупкін потерявся звідси.
Пупкін, Залупкін, теряємося.
Ой-ой-ой.
Теряємося.
Чув?
Давай пиши.
Шановний,